Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися, вліво, вправо повернулись, один одному всміхнулись. Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю.
Слухайте.
Послухайте і відгадайте загадку. Він красивий і яскраво червоний, але він пекучий і небезпечний. Що це?
Вогонь.
Вогонь.
Так, це вогонь, вірно. Цей тиждень – тиждень безпеки. І сьогодні ми поговоримо про вогонь. Яким же ж буває вогонь? <clears throat> Вогонь буває добрим, а буває злим. Якщо раптом світло згасне, свічку ми запалюємо. В цьому випадку вогню ми дякуємо. Якщо мама на роботі, сірників не можна брати. Краще книжку подивитись, краще іграшками грати. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він затопить піч у хаті, але ти його не тронь. На вогні також готують їжу. Отже, треба пам'ятати, що вогонь може бути не тільки другом, а і страшним ворогом. Тому треба знати, сірники не можна брати, газ не можна
Брати.
Підключати. Сядь рівненько.
запалювати, праску не можна
Залишати.
Залишати.
так, або вмикати. В розетку пальчики не можна
Встромляти.
Встромляти.
встромляти або вставляти. Так, при пожежі вихід один. Подзвонити.
101.
101.
Так, 101.
А що буде сто?
Пожежники – наші захисники.
Пожежники поїхали.
Пропоную зараз послухати казочку про вогонь. Слухай, Маркуша, і роздивляйся картинки, добре?
Вогонь, з яким здавна дружили люди, не втрачав своєї гордості і хитрості. Він пишався тим, що його любили, поважали і довіряли йому. Так було і цього року. Він тлів на березовому полінці, дивився вгору і чекав помічника вітру, який би допоміг розгорітися знову. Адже поруч росла травичка, яка давно висохла під гарячими променями сонця. А ще неподалік був ліс, зелений, гарний. Але він не приваблював вогонь, ні співи пташків, що линули з нього, ні звірі, які інколи вибігали на місцевість, яка що весною зазеленіла. «Де ж ти, вітре?» – зітхав вогонь, намагаючись зберегти в собі сили. Проте вітер не озивався. «Лісе, ти мене чуєш?» – вирішив закричати вогонь. «Я дуже хочу стати тобі другом, освітлювати тебе і зігрівати». «Ні», – зашуміли дерева листочками, – «не хочемо. Я добрий, лагідний і нікому не приношу шкоди». Намагався переконати ліс своїми лестощами. Але ліс, знаючи, що вогонь мовить неправду, знову зашумів. «Ти не наш друг». І тут не помітив вогонь, як раптово на нього подув вітер.
Бачиш, на вогонь. Подув.
Іскорок стало дуже багато. Спалахнула суха трава, вогонь добирався до дерев. І почали кричати: «Біда, біда!» Почулися з лісу голоси звірів. «Біда, біда!» Озвались перелякані птахи. «Біда, біда!» Почулося відлуння і стрімко полетіло вгору. Однак вогонь не звертав уваги ні на кого і ні на що. З кожною хвилинкою він блищав і змушував дерева тремтіти. І тут почав капати Дощик. І згодом полився, немов з відра. І так швидко, що залив вогонь. І він не встиг нічого збагнути. А вранці на місці висохлої травички зазеленіла молода. Ось така казка. Про що я прочитала? Про що ця казочка?
Про пожар.
Про вогонь, так?
Пожежу.
А в цій казочці, Маркуша, в цій казочці вогонь був злим чи добрим?
Пожежа лісу.
Своє.
Так. А чому ти так вважаєш? Чому ти думаєш, що він був злим? Розкажи. Що він хотів зробити?
Спалити ліс.
Так, спалити все навкруги, молодець. А чому вогонь швидко, швидко, швидко розповсюдився?
Що помогло? Вітер.
Вітер.
Так, подув вітер, і іскорок стало дуже-дуже багато. Скажи, будь ласка, а що ж допомогло знищити вогонь?
Що потушило вогонь?
Дивись на картину. Що допомогло знищити вогонь?
Рівненько.
Подивись, будь ласка, на картиночку.
Дивись, що йде?
Дощ.
Так, молодець, допоміг дощ. Якби не дощик, от що могло б статись, як ти думаєш?
Якби дощ не пішов, то що трапилось? Ліс не згорів.
Що б сталося, якби дощик не пішов?
Що, кажи.
Ліс згорів.
Так, горів би весь ліс, так,
Привіт.
і вогонь знищив би всі дерева, всіх тварин. Але, на щастя, почався дощик, і тому лиха не сталося, адже завдяки дощику вогонь затух, так, тому що дощик намочив іскорки, і вогню не стало. І тому не сталося лиха. Треба пам'ятати, бути треба завжди обережним. Знає хай дитина кожна. Жартувати з вогнем не можна.
Я дякую за увагу. Наше заняття закінчується. Сьогодні познайомилися з казочкою про вогонь. Маркуша, спробуєш, будь ласка, вдома цю казочку розповісти матусі, що ти запам'ятав. Добре? Спробуєш? Так? Я впевнена, в тебе все-все вийде. Я дякую, що ти приєднався, була дуже рада тебе бачити. Бажаю вам всім гарного дня, всього найкращого. До побачення.
Тож кажи дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення. Відпочинь.